Друзі, всім привіт! Така ось спонтанна тема OPEL до 2500 доларів. От, наприклад, у вас є 2500 доларів, ви хочете купити OPEL. От чомусь саме OPEL. Поїхали. Подивимось, що можна вибрати. Так, OPEL Omega B. Це не перше покоління, це вже друге. Ось, газ, бензин 2,5 літра. Це як є Mazda 323, маленька економна, і Mazda 626 з великим двигуном. Ось OPEL Omega B. Це якраз більш таке би я сказав, якийсь бізнес-клас, тому що воно більш комфортабельна, потужніший двигун і так далі. Але майте на увазі, що, звичайно, 170 кінських сил, нічого собі. Але 2,5 літра двигун, звичайно ж, буде брати так нормально пального. Тому потрібно це мати на увазі. І зараз людина, яка має 2500 доларів, навряд буде купляти авто з двигуном 2,5 літра бензином, тому що заправляти її все ж буде дорого. Навіть якщо вона на газу, то вона буде брати, напевно, газу, ну, літрів до 15, я так думаю. Ви як скажете, друзі? Якщо щось я неправильно кажу, поправляйте, будь ласка. Astra, 95 рік, це Astra F чи Astra G? Astra F. Я б не рекомендував би. Просто подивимось, що взагалі є, коротенько. Тому що як я починаю <laughs> більше розповідати, зразу час швидко закінчується. OPEL Omega, 95 рік, 1000 доларів. Ну це щось з ним, напевно, не так. 984 тисячі кілометрів пробігу. Я в шоці, звісно. Ну, мотор, напевно, капіталений. Ось знову Omega B. Ну тут стан цікавіший, звичайно. Виглядає вона непогано. OPEL Omega A, ось 91 рік. Оце вже. <laughs> Це вже не то. 2300, ну, друзі, точно не рекомендую. Ні, авто хороше було на свій час і так далі. Ну, 2300 зараз в 24-му році давати за 91 рік OPEL Omega A, ну, воно вже віджило своє. Omega B нормально, знову 1500. Що з ними не так? Що вони такі дешеві? І чому одні OPEL Omega? Не можу зрозуміти. Погортаємо далі. Так, Astra, швиденько оглянемо. 1,7 літра. Це що у нас? Дизель. Угу. 400 тисяч кілометрів, йомаю. Фотки дуже гарно зроблені, нічого не зрозуміло. Гарний стан, можливий гарний торг біля капота. 1700. Ну, гарний торг 1500. Ну, я б не купив би за 1500. Так. Але двигун мінявся. От.
Просто пробіг на приборній панелі 984 тисячі, але двигун мінявся. На ходу заводиться та їде, не димить. Потребує уваги поремонтувати щеплення. Угу. Та замок запалювання, бо треба прикласти зусилля, щоб повернути ключ, провернути. Продаж тільки з переоформленням. Угу. Давайте глянемо кілька фотографій. Звичайно, хтось хоче купити зразу гарне авто і їздить, але є люди, які люблять займатися своїм авто, в нього вкладатись, трішки самому підробити, то купити за 1000, поміняти там кілька речей, можливо, підфарбувати чи просто полірнути, і воно зразу стан стане набагато кращий. А якщо є чим заправляти двохлітровий газ-бензин, то можна взяти. $1000 це, ну тобто, це Мерседес серед Опелів, розумієте? Мерседес Кабан серед Опелів. Ладно, йдемо далі. Тому що час спливає дуже швидко, як ми з вами отак спілкуємось, просто летить. Opel Astra, Opel Vectra. От Opel Vectra B не дивились. Дуже ходова машина. Тачка, бензин 1.8, напевно, самий ходовий двигун, ну і дизель 2.0, напевно, бензин 1.8 все ж популярніші. 2500. Скажу чесно, що можна в гарному стані знайти за до 2000, там 1800, і їздить, і не паритись. Авто непогане. Я, звичайно, Опелів не дуже люблю, але ну, це не означає, що я до них погано ставлюсь, розумієте. Якщо брати мій смак, я буду розказувати про свій смак, то ви скажете взагалі, чувак, блін, ти що, поїхав чуть-чуть не туди. От, то, тобто ви не звертайте увагу на те, що мені подобається. Просто я вам рекомендую. І ну, будь-яка точка зору буде предвзята, скажімо так, тому що кожен має якийсь свій смак і буде, звичайно ж, хвалити ті автомобілі, які він їздив, які йому подобаються. Ось такий стан. Пороги щось там, да, напевно, переварені, і то не дуже якісно, бо вони щось так випирають. По-любому щось роблені. Вихлопну добавили там. Так далі. 2500 трохи дорого. Пацани думають, що пороги як-небудь наліпили і вже можна 2500. Ну, таке. А, Тетяна продавець. Таня. Угу. Дорого. 2500 забагато. Opel Vectra A. Ось, будь ласка, 1792 рік. Теж багато, як на Opel Vectra A. Можна знайти за 1000, за 1200. Ось, будь ласка, 999, 1000 доларів. Оце, ну, оце нормальна на них ціна. А 1700 це забагато. Просто хто от хоче, наприклад, в такому ціновому діапазоні обрати, то ось вам це відео буде, і не розбирається в цінах, вам це відео буде доречне, тому що я вам кажу середні ринкові ціни. Opel Vectra 93 рік, так, це теж А 1500, 1289, це те саме Opel Vectra A, і по суті, що там 93 рік, чи що це? А, Vectra, так, А. Що там чуть-чуть новіше, ну якийсь може рестайл, ну по суті немає. Тут головне покоління, а той рік, два, туди-сюди, ролі не зіграє. Так, якісь одні старічки, 88-й, 91-й, де якісь Корса, що там ще в Опелях є цікавого. Ну добре, хоч якісь рекорди не пропонують, нема вже такого. Кадет, ну, кадет $900, не знаю, є фани, звичайно, кадетів, але вони, на мою думку, своє майже всі вже від'їздили. Вони просто вже розвалюються. Розвалюються, як це, розвал чи сходження, як воно називається? Розвал, да-да-да-да-да. Колеса просто розсовуються передні між собою. Треба робити, треба заглядати постійно щось. Ну, от подивіться на нього. $900. Ну, не знаю. Хто хоче ще таким їздити. Все-таки Вектор якась, навіть АТО, там хоч торпедо, хоч салон цікавіше виглядає. Opel Vectra, Opel Corsa, ось нарешті, 99-й рік. Угу. Мого друга така була, продав. Так, Омега, Омега, Омега. Омега непогано виглядає. І Вектора непогано виглядає. Вектора дуже популярна, Омега менш популярна. Ну, звичайно ж, в Україні куплять Омегу з таким великим двигуном не кожен схоче. Омега в універсалі 2001 рік. Друзі, чесно вам скажу, перший раз бачу. І дизель 2,5. 2,5 це ну, для дизеля нормально. Він не буде сильно багато брати. Ось Opel Astra 98 рік, Astra F, це так, FG. Opel Astra G. 250, ну, за 2 можна взяти, я думаю. Можна взяти за 1800, звичайно ж, є середина ринку, низ ринку, ну, 250 трішки велика, я думаю, що торг буде і за 2 віддасть. Непоганий автомобіль на свої гроші. Так, ну що ж, Opel Omega 2001 рік. Подивимось швиденько фото. І що нам пропонують в описі. Продам Opel Omega B, 2001 рік, рестайл, зовнішній стан на фото. Заводиться, працює, є проблема по одній форсунці, тому бувають перебої в роботі. Немає АКБ акумулятора, тобто гарна комплектація цього автомобіля. З інших питань телефонуйте. Немає акумулятора, проблема по форсунці. Ну, проблема по форсунці це, звісно, І вже попідгнивали арки, туди-сюди. Проблема по одній форсунці, скажуть, міняти всі, можливо, не всі, але ну, це таке геморойне діло. Не кожен, звичайно, ціна невелика, але не кожен хоче таким займатися, такими речами. Ну, нюансів по кузову, якщо придивитися, я не придивляюсь. Капот чомусь недозакритий, не знаю. Бампер покоцаний, це не суть. Суть в тому, що ось дверка пішла, гнити почала, арка задня. Ну, а якщо подивитись до дна, то я думаю, і під цими накладками на порою, то я думаю, що там нюансів буде набагато більше. Тому, звичайно, ще є нюанси по кузову, можна зразу побачити, і треба їх буде передивлюватись. Так, подивимось швиденько ще цю Корсу. Opel Corsa. Що це в нас таке? На базі чого він зроблений? Схожий на що? На Ford Scorpio. <laughs> Якогось покоління, да, є фари такі. Хто знає. Ну і на Ford Escort теж схоже, до речі. Не знаю, на базі чого цей автомобіль, маленький такий. Всередині непогано виглядає. 99-й рік, 1800. Ну, не знаю. Нюанси по кузову. Тут треба дивитись фото детально. Друзі, от толком нічого не можу сказати про даний автомобіль, тому що взагалі от я не їздив ним, не бачив, нюанси якісь є. Вроді не такі страшні. Бензин і 2.1. Тобто якась малолітражечка від Opel. <clears throat> Другого покоління Б. Угу. Так. 1800 ціну скинули, довго, значить, не беруть. І торг. Опису що, немає. Напевно, то мій товариш продавав таку саму, тільки в нього дорожче вона коштувала. Ну, я знаю, друзі, напишіть, хто знає, не можу нічого сказати. От реально не їздив, не сидів в них навіть і мало знайомий, не розбирав. Аскона 87 рік мелькнула, навіть не буду відкривати. Аскона вже хлам. Аскона вроді в Вектру, так, перейшла, потім змінили назву, а Кадет в Астру, якщо я не помиляюсь. Можливо, я щось плутаю. Opel Vectra 99 рік, це рестайл, походу, Vectra B, 2500. Стан вроді гарний. От як вам автомобіль виглядає, правда? Фари інші змінить і буде Mazda 626 або шістерка. Схожа. Універсал самий популярний, ну і седан, ну, в принципі, і той, і той популярний. 450 тисяч кілометрів. Угу.
Економний, хороший, надійний, не стукає, не димить, мотор працює як годину. Що? Як годину. Угу. Як годинник, можливо, хотів написати. Інформація по телефону, продаж з переоформленням Viber Деніс. Чи Деніс. Чи Деніс. Ну, ясно, коротше. Не сильно хтось заморачувався точним описом і правкою граматичних помилок. 99-й рік. Я знаю, що люди люблять ці вектори, вони популярні. Я б взяв би щось інше. Але, в принципі, авто більш-менш має вигляд. Але в потоці зараз вона, звичайно, не буде виділятися, тому що роки вже не ті. Арка щось там, щось ліплена, щось вона мені геть не подобається. Ця арка задня. Диски такі собі. Ну, я не знаю. Виглядає вона на свій пробіг. На свою ціну вона не виглядає. Занадто дорого. Знайдемо по Opel щось, що виглядає на свою ціну. Омега сфотографована, дивіться, 1600 вночі. Значить, спеціально її фотографували вночі, щоб не було видно нюансів. Opel Rekord, 78 рік, 2000 доларів. Це, звісно, зашквар, too much і так далі. На автоматі. Але це, друзі, я скажу, що це вже пішли авто раритетні, тобто класика, яка можна, якщо є гаражі вільні, зберігати, і, можливо, якщо вона в гарному стані, можливо, з роками ціна буде тільки рости. Тобто, це вже розряд з тих автомобілів, розумієте, в які вкладають гроші, щоб потім, як в старі якісь там Ferrari, Porsche 911 старі, і вони просто для колекціонерів. Але в такому разі мусить бути повна комплектація, оригінальні запчастини, щоб потім їх якомусь любителю, колекціонеру там чи кому продати. А тут газ встановлений, тобто авто, напевно, кожного дня на ходу, двигун помили, розпорки стоять, ну, не знаю, 2000 доларів, це, звісно, не знаю, хто таки захоче купити. 2.0 газ, бензин. Не знаю, друзі, це, звісно, хтось так поставив раз на указ і типу на авось, а вдруг хтось візьме. Opel Calibra, давайте просто подивимось, що це, бо я навіть не пам'ятаю. Astra, третій рік, 2500. Нормальна ціна. Нормальна ціна. Astra 93 рік, 2500. Це ненормальна ціна. Opel Zafira, ось давайте ще його глянемо і будемо, напевно, закруглятись. А, тут ще цей Calibra. Ладно, подивимось, що таке Opel Calibra. 2400. Opel Calibra це у нас типу спорт-купе. Угу, під спорт, але вона якась вся пожмакана. Ой-ой-ой, який капот. Ну, купе беруть рідко. Я би взяв купе, тільки, правда, не в такому стані і не Opel.
Краще вже взяти Mazda чи Hyundai Tiburon, чи Hyundai Coupe. Ну, мені здається, що забагато вона коштує. Так, Zafira. Це те саме, що Mazda 5, да, походу? Opel Zafira. Ну, таке. Сімейний автомобіль. За 2000, 2001 рік. Є, звісно, коцки по кузову. Так. Щось там замінював дядько. Готовий до будь-якого переоформлення. Потребує заміни порогів, задньої арки, прокладки під головкою та однієї бензинової форсунки. Ну таке. На газу працює рівно і гладко. От з цими форсунками це не кожен зразу захоче, тому що де пишуть заміна головки чи заміна прокладки під головкою, там може випливти і заміна головки, а може ще якісь нюанси. Всі пишуть, щоб тільки прокладку поміняти і все супер, але часто це вилазить серйозними проблемами. Друзі, я думаю, що ми коротко ознайомилися з цими автомобілями, що є з опелями, що є в даному ціновому сегменті. Значить, що порекомендую брати? До 2,5 тисяч доларів Вектру Б в хорошому стані. Краще не брати за 2,5, знайти за 1800 чи за 2 в гарному стані, а ті гроші лишити, хай буде, мало ли щось поламається, чи там щось підробити. Астру FG, Astra G можна купити так само за 2000. Ну, Омега тут ви самі дивіться, тому що двигуни великі, чи вистачить заправити. Корса, якщо у вас маленька сім'я, чи ви хочете маленьке авто. Зафіра, якщо зазвичай вони просто коштують дорожче Зафіра, то трішечки тут будуть отакі корчики, як оцей. За 2,5 навряд буде гарна Зафіра. На цьому з вами прощаюсь, друзі. Дякую, що дивились мене. Всім гарного дня.